Виготовляли амфетамін та продавали. На Волині затримали трьох чоловіків за виготовлення та збут наркотиків. За даними слідства, 38-річний та 21-річний жителі Луцька разом із 41-річним жителем Луцького району близько року виготовляли у підпільній лабораторії психотропи. Під час обшуків у фігурантів вилучили прекурсори, обладнання, зароблені на продажі кошти та багато іншого. Усе вилучене майно арештували, а обвинувачених відправили під варту. Тепер чоловікам загрожує ув'язнення, проте останнє слово за судом.
Усі троє обвинувачених у вчиненні цього злочину перебувають під вартою. Під час санкціонованих судом обшуків у них було вилучено обладнання для виробництва психотропів, також вилучені психотропи і гроші, отримані від незаконної діяльності. На усе вилучене накладений арешт. Окрім того, арешт накладений на два автомобіля, яких вони використовували у цьому бізнесі, та на дві земельних ділянки і будинки, які в тому числі, в одному з яких і перебувала ця незаконна лабораторія. От зараз усі троє вони постануть перед судом.